Щас дам, давайте. Хай привітання, я все дам, не переживайте. Скуратов назбирав ці два фоли. Ось так розпочали цей поєдинок. Жовто-чорні у нас мет. Момент тут на місці голкіпера Алсера.
Еще раз будет желтая, внимательно посмотрим.
Ну і давайте, друзі, в атаці Алсер. І забиває таки Алсер 1-0.
Ой, пас 11 забивает на четвертое.
Відкриває рахунок у нашому поєдинку. В атаці Алсер. 1-0. Алсер попереду. Ну і давайте пригадаємо, що команди неодноразово зустрічалися між собою в форматі 8 на 8. Дуже добре знайомі. Яцишин пас вперед, простріл. Не забиває тут п'ятий номер Олександр Породько. Перехоплення Яцишин. Ще далі залишається з м'ячем. Удар, стійка. Відбивається Алсер. Меркононов приніс перемогу. Перемогу Нікі. І забиває Мет. 1-1 стає рахунок. Відзначається. Меркононов приніс перемогу. Перемогу Нікі. Повертає праворуч. Ще далі на партнера. 1 в 1. Позиційно проходить переведення. Момент. Віндюк пробиває Данило на місці. Голкіпер Меда Артем Савіська, Захарченко, Скуратов. Мед розігрує. Не вдається прокинути. Гливенко. Андрушків. Добивання. Віндюк робить рахунок 2-1.
10-12. 10-12 забивает.
2-1. Данило Віндюк виводить Алсер вперед на 11-й хвилині поєдинку. Савіська, Захарченко, Скуратов. Мет розігрує. Не вдається прокинути.
Пенальті. Пенальті ворота Меду. Хто буде пробивати? Червінський 3-1. 3-1 впевнено реалізовує Дмитро Червінський. 14 хвилина. 3-1 стає рахунок. Ну і відновлює. Пенальті. Пенальті ворота Меду. Штрафний удар. Данило Савісько біля м'яча. Пробиває низом на місці. Мельник. Грає праворуч. Михайловський. Михайловський грає ліворуч. Захарченко. Атака Меду. І кутовий. Кутовий удар. Савісько залишає Гаркавенку. Владислав буде розігрувати. Пробиває! Поперечина! Добивання! І знову Мельник. І знову Мельник переводить м'яч на кутовий. Тепер кор. Доценко Кирило залишається з м'ячем. Зумий бере. В атаці Alser. Валерій Хвацук. Передача праворуч на Єгора Рютеля. Рютель 1-1. Пробиває м'яч сітці. 4-1 стає рахунок. Єгор Рютель один із творців цього голу. Ну і забиває. Забиває Доценко Кирило. Залишається з м'ячем. Зумий бере. В атаці Alser. Валерій Хвацук. Що з ним происходит?
4-1. Що з ним происходит?
Судье желтая карточка. Виноват. Я ему ногу поставил. Да я не виноват, а ты.
Віндюк Ір грає вперед. Скуратов на перехопленні. Є праворуч Савіська. Савіська під ліву пробиває. Повз ворота. Не забиває Мед. Зараз непогана спроба від Андрушків починає нову атаку. Гаркавенко. Гаркавенко проходить передача. Михайловський, можна забивати. Захарченко. І рахунок стає у нас 5-2. І відкладений фол. Андрушків починає нову атаку. Гаркавенко. Гаркавенко проходить. Марко. Включення від Червінського 3-2. Тепер уже розіграш. Передача Червінського не проходить. Скуратов, Червінський, Рютель пробиває. Андрушків. Сейв голкіпера. Переводить м'яч. Гаркавенко, м'яч у грі. І забиває зараз третій гол Мед. Рахунок у нас стає 3-5. Гаркавенко, м'яч у грі. 7 секунд до завершення поєдинку. Рютель. 4 секунди. Яцишин. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується 5-3. Перемога Алсера.